З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чи не кожен українець зазнав неминучого впливу війни на психологічне здоров'я. Свою статистику веде й шосткинський психолог Ярослав Корх. Він наголошує, наразі вся країна відчуває дію довготривалого стресу.
Це дуже погано. Чому? Тому що наслідки цього вони більші, значущі, та вони набагато складніше піддаються коригуванню та навіть лікуванню. Саме під час дії довготривалого стресу всі хронічні захворювання, також зв'язані як з фізикою, так і ментального стану, вони проявляються, будь то психологічного або психіатричного стану. Тому так, зараз це дуже важлива і актуальна тема.
Психолог зазначає, наразі важливо дотримуватись психічної гігієни. Зокрема, треба фільтрувати новини, вони повинні бути лише з перевірених джерел.
Якщо ви ставите ціль подивитися новини, то повинні бути новини, а не коментарі. Це дуже важливо, так? По-третє, не треба додумувати те, що відбувається на фронті, так? Не треба збирати якісь слухи, так? То там займаються хлопці та дівчата, які професіонали своєї справи, так? І е, треба, перш на все, хочу наголосити, дотримуватись закону і взагалі законів нашої країни. Якщо сказано законом, що ми не повинні розголошувати або між собою пліткувати про бойові дії, або прильоти і так далі, то ми повинні цього дотримуватись, так? Далі, е, наступного, кожен з нас робить все для перемоги, так чи інакше, так? Тому це собі скажіть, не треба культивувати наразі в собі відчуття провини.
Треба пам'ятати, що психічне та фізичне здоров'я тісно пов'язані між собою.
Ми повинні слідкувати за своїм тілом, так? Добре їсти по можливості, так? Добре їсти, це я маю на увазі здоров'я, так? Здорове, здорове харчування, так? Менше вживати алкоголю, так? Більше проводити, якщо є можливість, так, на свіжому повітрі. Ну, зараз погода така, але все ж таки, так, ну, мабуть, зарядки і так далі.
Якщо ви відчуваєте фізичне нездужання, апатію чи роздратованість, звертайтесь до спеціаліста, наголошує психолог. Але цей фахівець обов'язково повинен мати медичну освіту.
В нас в місті є психіатри, в нас в місті є психологи з медичною освітою. І тільки ця категорія медпрацівників, навіть не ваш педіатр або терапевт, саме ця категорія медпрацівників повинна назначати препарати, пов'язані з покращенням вашого психічного стану. Це ви повинні розуміти дуже чітко, тому що я дивлюсь, що така тенденція є, на жаль, не тільки в нашій громаді, взагалі по Україні, що дуже багато і онлайн-консультацій і тому подібне. І потім людина приймає або курс, або навіть дуже серйозні препарати, які самі по собі міняють ментальний стан людини.
Деякі люди покращують свій настрій за допомогою стимуляторів, тобто алкоголю чи інших препаратів. Ярослав Корх наголошує, це не вихід з ситуації. Більше спілкуйтесь з друзями та рідними, займайтесь спортом. Якщо ж маєте погіршення сну, то от що радить психолог.
Якщо погіршення сну, то є дуже багато наразі в Україні і нашого виробника дуже добрих лікарських засобів, які виключно на травах. Так вони допомагають. Але знову ж таки, щоб розумно та грамотно їх пропити, вони дали вам той ефект, на який вони повинні дати, то це треба пройти консультацію у профільного спеціаліста, який знає, як їх. Бо тому, що ми маємо кожен різну вагу, різний розлад сна, у когось більш, да, у когось менш, то треба це ж враховувати. По-друге, ну що, фізичне навантаження. Ось, фізичне навантаження. Якщо ви молоді люди, кохайтеся, все буде добре.
Погіршення ментального стану у шосткинців підтверджують і терапевти та сімейні лікарі, пацієнти яких скаржаться на тривожність та інші нервові розлади. Зателефонувавши до однієї з приватних клінік Шостки, ми дізнались, що прийом до психіатра розписаний аж на декілька тижнів наперед.